Доброго дня! Нещодавно складав іспит з чеської мови на тривалий побит або постійне місце проживання і своїм досвідом вирішив, вирішив поділитися у, цим, у цьому відео. А, власне, існує два способи, як скласти іспит. Перший безкоштовний, ви можете записатися на сайті cestinaprocizince, але там десь на півроку або рік всі місця зайняті, і тому їм дуже складно скористатися. І другий спосіб, яким я скористався, це складання іспиту в Карловому університеті, і на нього можна записатися за лінкою під цим відео. Власне, після того, як ви записуєтесь, реєструєтесь на тест, реєстрація відкривається десь за два місяці до самого екзамену. Вам приходять потім реквізити до оплати. Там за реквізитами ви повинні ввести варіабельний символ, специфічний символ, константний символ. У тілі платежу для нотатків мож, мож, там треба зазначити своє ім'я і прізвище. Ну і, власне, ввести реквізити банку отримувача. І це все сплатити. Цей платіж йде три дні, як просто банківський платіж. Далі ви можете поцікавитись, чи, чи він успішно пройшов цей платіж, чи ні, у, у тому e-mail, який наведено на сайті. І якщо платіж пройшов успішно, вам десь через аж, аж через, через місяць надішлють інструкцію, як складати цей екзамен. Тому можна цей місяць не чекати, а можна на тому ж самому сайті перейти і подивитися, які є приклади цього екзамену, як він відбувається, як його складати і які там, власне, критерії оцінювання. Ну, якщо коротко, що, власне, складається екзамен, це чотири частини. Перша частина читання, на неї не буду зупинятися, вона пробігає сорок хвилин і її успішно всі здають, майже там нема складнощів, особливо для тих, хто знає якісь слов'янські мови, як українська і так далі.
Єдиний момент, що якщо у вас там буде той викладач, що контролює складання іспиту, якось квапити, ви можете на це не реагувати і використати весь час для написання цієї частини тесту. Потім йде після е, читання, йде п'ятнадцятихвилинна перерва і починається прослуховування. Для цієї частини екзамену я би радив продивитися інструкції і потренуватися, тому що там буде це все дуже швидко програватися, це аудіо, і я навіть не чув у звичайному житті, щоб так швидко розмовляли. А тому підготовка важлива для цієї частини, але процент успіху також буде високий, якщо ви вже мали досвід. Тренували прослуховування, наприклад, дивилися фільми, подкасти слухали різні і так далі. Далі йде найважча частина, власне, на цьому я хотів би трошки зупинитися більш детальніше, і для неї є спеціальна інструкція окрема, як, як її скласти. Вона буде складатися з двох текстів, на відміну від безкоштовної текст, е, частини, на, на відміну від безкоштовного екзамену, де можна, де буде вимагатися написання лише одного тексту з тридцяти п'яти слів. На Карловому університеті вам, від вас буде вимагати написати два тексти. Один це буде лист, в якому треба вжити сорок слів, і другий текст це буде якась, якесь запрошення, наприклад, друга ви звете на концерт. І в, цій, в цьому тексті треба вже вжити шістдесят слів. Причому не рахуються всі імена, там, наприклад, імена міст чи власні імена і так далі. І структура цього тексту повинна бути логічно скомпонована. Не те, не те, що, скажімо, ви повинні бути там прямо якимось письменником, але текст повинен бути читабельним і одна частина повинна перетікати в іншу, як то вступ, основна частина і підсумок.
Е, і після цього йде велика перерва і починається вже, десь, здається, перерва годину чи десь так, і в випадковому порядку дальше, дальше кандидати визиваються на частину розмовну. В розмовній частині по скайпу з вами зв'язується екзаменатор і задає вам нескладні питання там, про життя, які ви, наприклад, які ви, яку пору року ви полюбляєте, чому це, власне, так, як пробігає зазвичай ваш день і так далі. Ну, для цієї частини важливо, звичайно, тренування і, ну, і практика. Практика розмовна. І ця частина оцінюється найбільшою кількістю балів. І тому і, власне, вона і в житті вам знадобиться. Бо розмовна чеська в звичайному житті набагато частіше вам знадобиться, ніж там, наприклад, написання листів. Або там, не знаю, прослуховування якихось телевізійних програм. Ну і, власне, потім вже, як ви склали всі частини, ви чекаєте на результат іспиту цілий місяць. І на їхньому ж сайті, знову ж таки, там буде лінка вам наведена, я закріплю під цим відео, де можна подивитися результати іспитів. Ви, власне, перевіряєте результати іспитів, і в кожній частині вам треба здати щонайменше на шістдесят відсотків. Кожну частину вам в результатах будуть оцінювати окремо, і загальний підсумок також буде підраховуватись як дещо середнє арифметичне. Після цього вам повинні надіслати листа, як ви можете забрати свій сертифікат про складання екзамену. <clears throat> Якщо ви знаходитесь в Празі, то в них секретаріат знаходиться біля Вишеграду, і ви, власне, можете забрати будь-коли, вони працюють майже цілодобово, і приїжджаєте, забираєте, і, власне, на цьому все.
Тож бажаю успіхів вам у складанні екзамену. Ну і сподіваюсь, що вам буде задоволенням вчити чеську мову. Ще один важливий момент, на якому варто зупинитися, це те, що екзамен можна здавати заздалегідь за рок, за півроку до подання документів. Тобто можна не чекати п'яти років, а потім вже записуватися на екзамен. Дякую за перегляд.